Усім привіт! Ми зараз у Швейцарії, в місті Цюрих. Зараз я з вами йду по дерев'яному мосту, всім відомому, який був спалений. Тут були картини. Вони частково згоріли, частково зосталися, і їх відчистили від попілу. І вони такі над моєю головою, там чорна така, вони такі чорні. Деякі не підлягали реставрації, деяких могли, змогли реставрувати. Зараз ми будемо проходимо, і ви бачите. Дуже дорогий город, дуже місто дороге. Виглядає дуже гарно. Міст відреставрували, і зараз він виглядає точно так же, як виглядав раніше. Один до одного зробили, тут наняли дуже багато людей, які працювали над тим, щоб відновити цей міст. Тому зараз ми можемо, маємо можливість пройти по ньому. Зараз я вам покажу, як він виглядає збоку. Дивіться. Місто дуже дороге. Дуже дороге. Мости гарні, але дуже гарні.